Збільшують видимість для водіїв з 10 до 130 метрів. А йдеться всього-навсього про світлоповертальні елементи, які можуть врятувати життя пішоходів у темну пору доби під час туману чи опадів. Особливо зараз, коли через російські обстріли вимикають вуличне освітлення. Журналісти ТВА поспілкувалися з патрульними поліцейськими про правила безпеки, яких має дотримуватися кожен учасник дорожнього руху. Подробиці вже за мить. Темрява, туман, дощ чи сніг – це фактори, які значно погіршують для водіїв видимість пішоходів на дорозі. До того ж, наразі наслідком російських ударів є часті відключення електроенергії, а це своєю чергою призводить і до вимкнення вуличного освітлення. Саме тому пішоходам дуже важливо подбати про свою безпеку та використовувати світлоповертальні елементи за умов недостатньої видимості, адже навіть невеличкий флікер може врятувати життя.
Якщо особа, де відсутнє вуличне освітлення, одягнута в темному одязі, то її помітно на відстані 10-18 метрів. Якщо це більш світліший одяг, то зрозуміло більша дистанція помітніша, там 25-30, ну і білий колір там до 50 метрів. Якщо ми використовуємо ось такі світлоповертаючі елементи, то зрозуміло, що особу буде помітно на відстані 130 метрів і більше. Що це дає? Для водія це дає відповідно час, за який він може що? Прийняти правильні рішення, зменшити швидкість, зреагувати для того, щоб уникнути наїзду на пішохода.
Своєю чергою пішоходи також зобов'язані впевнитися у тому, чи безпечно переходити дорогу, звертає увагу Ігор Пастух.
Перше, впевнитись, оцінити ситуацію, чи водій має фактичну можливість зупинити той транспортний засіб. Друге, чи він вас бачить, особливо в темну пору доби. Якщо ви ці речі проаналізували і зрозуміли, що один із пунктів не підпадає, то краще дочекатися, щоб проїхав водій, щоб ви були в безпеці. Ну а в темну пору доби обов'язково пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи.
Зокрема, для збільшення своєї видимості пішоходам варто використовувати різні види світлоповертальних елементів.
Вони можуть бути ось такого формату, в формі стрічок, да, які одягаються на руку. Вони не займають багато місця. Це можуть бути наклейки, брілки, це можуть бути відповідно спеціальний одяг. Ми досить багато бачили такого одягу, що при попаданні світла фар одяг яскраво світиться. Це люба річ, яка має елементи світлоповертального характеру.
За умов відсутності тротуару пішохід повинен рухатися лише по узбіччю дороги, каже Ігор Пастух.
Якщо це поза межами населеного пункту, то ми завжди рухаємося назустріч транспортним засобам. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб пішохід міг так само оцінити дорожню обстановку і побачити, що водій не бачить його або направляється прямо на нього. І він міг прийняти якісь дії, відійти в сторону, пришвидшити рух, зупинитися.
Патрульні поліцейські наголошують, дотримуватись правил безпеки зобов'язані усі учасники дорожнього руху, адже ці правила записані кров'ю тих, хто загинув чи постраждав у результаті аварій. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.